Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. В цілому чи за основу? В цілому. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Немає. Шановні депутати, я, я щиро дякую вам за довіру. Я, повірте, дуже із великими, скажімо, своїми внутрішніми переживаннями прийняла цю пропозицію, на, тому що я, працюючи у, в органах місцевого самоврядування п'ятнадцять років, е, можу сказати і, і знаю, наскільки це відповідальна посада, і особливо в, це ж, в цей наш теперішній час. Ми добре розуміємо, наскільки міняється стрімко ситуація в державі. Ми всі хочемо, щоб наша країна жила краще. І ми добре розуміємо, що нас перші часи чекають нелегкі події і, і непроста робота. Я вам щиро дякую за довіру. Я буду намагатися працювати чесно, справедливо. Я багато знаю про ситуацію в районі, а багато ще і не знаю. Я надіюся на вашу підтримку, шановні депутати, в першу чергу на підтримку депутатів тих, які не голосували за обрання мене головою районної ради, тому що першою, тому що довіру вас мені треба ще завоювати і заслужити. І я дякую за підтримку моїй фракції і дякую за те, що вони довірили мені це, повірте, якби не вони, і якби я казала, я прийму любе рішення, але якщо фракція сказала, що потрібно йти, значить я виконала, скажімо, цю місію. Тому я щиро вам дякую ще раз. Ви мене знаєте, я думаю, що потреби розповідати про себе немає. Я надіюсь на тісну співпрацю і надіюсь, що е, в нас в районі буде все налагоджуватися і буде все ставати на свої місця, і буде мир, спокій, порядок, і ми разом із працівниками нашими, із нашими бюджетними установами, із нашими органами місцевого самоврядування, сільськими селищними радами забезпечимо нормальну життєдіяльність району. Ну, процеси міняються швидко, будемо бачити, як буде мінятися виконавча влада, які будуть процеси там йти. Я думаю, що вони будуть загальні по країні йти е, однозначно, але е, будемо працювати, працювати, працювати і працювати. Ще раз щиро дякую вам. Дякую, дякую. Шановні депутати, будь ласка, хтось хоче висловитися? Будь ласка.